Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Русланом Лужанцовим.
З першого дня пішов захищати батьківщину, і ми всі дуже сумуємо за ним.
Сергій Копищик, який втратив ноги на війні, сьогодні зустрів з пологового дружину з первістком.
Я щасливий, дуже щасливий. Завдяки йому так швидко став на протез.
Вихованка Малої академії наук Волині Мар'яна Іреник перемогла на виставці креативності та інновацій у Румунії.
Я вважаю, що в майбутньому вони можуть бути складовими протизапальних засобів.
Полеглого військовослужбовця Руслана Лужанцова провели в останню путь. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Як повідомив заступник міського голови Юрій Вербич, військовослужбовець служив на посаді стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення. Йому було 49 років, поліг у Донецькій області. Про Руслана Лужанцова так згадують його знайомі та близькі.
Це була людина, яка знаходила в будь-якій ситуації вихід. Він був люблячим батьком, люблячим сином, товаришем для всіх. Таких є мало.
Руслана я ще з дитинства знаю, такого, якби маленького пам'ятаю, вже в дорослому віці нічого не знаю. Нашим воїнам вдячність велика, але такий біль страшний.
З першого дня пішов захищати батьківщину, і ми всі дуже сумуємо за ним.
Давно знаю вже його. Ми друзі його брата. Він нас завжди з нами товаришував, десь у якихось компаніях були, завжди був енергійний хлопець. Ми прийшли віддати йому честь і повагу як захиснику нашої України.
Провчилися багато років в одному класі. Це був, ну, <laughs> знаєте,
добрий, чуйний,
да, добрий, да, життєрадісний, позитивний.
Похоронили військовослужбовця Руслана Лужанцова на міському кладовищі у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Андрієві 46. Він волинянин. Зараз лікується і проходить реабілітацію після поранень в обласному госпіталі ветеранів війни. Ходжу повільно, але впевнено, каже чоловік.
Нічого би не змінив. Нічого абсолютно. Наш автомобіль біля 80 чоловік вивіз. Як подивився в очі тих пацанів, тих хлопців, що да, може там в кого обірвана нога, роздерта, там, може то, але вони живі.
Економіст у мирному житті став санінструктором у час повномасштабної війни. До початку вторгнення, каже Андрій, понад 6 років жив у Братиславі. Мав роботу, родину і спокійне, розмірене життя, яке, говорить, не роздумуючи, змінив у лютому 2022-го.
24-го почалася війна, <clears throat> 28-го я вже виїхав до України. На заправку заїхав. Було дуже приємно, що приїхав ззаді бус з українськими прапорами, верталися хлопці з Чехії. Багато виїжджало, а ми заїжджали.
На Волині у Павлівці, каже Андрій, живе мама. Є чимале господарство, садок. Приїхавши додому, записався у роту охорони. Потім почув про набір штурмових батальйонів у 14-ту окрему механізовану бригаду і з трьома товаришами пішов туди.
Я попав в роту резерву, а вони попали в перший штурмовий. А там не було медика. І щоб бути з товаришами, і вирішив, що я медиком прислужуся більше, як в окопі з автоматом. Я пішов на курси, вчилися швидко, якісно, ми розуміли, на що ми йдемо.
Після навчання таки потрапив до своїх друзів у штурмовий стрілецький батальйон, який, зі слів Андрія, одним із перших виїхав з Володимира у зону бойових дій.
Перший виїзд не можна не пам'ятати. Перший виїзд то як <laughs> перша любов, як перше все.
Спочатку був Новомосковськ, далі Званівка, потім Соледар. Там, говорить, почалися і важкі бої, і серйозні поранення. День не мав ні початку, ні закінчення.
Хлопці там по 5 днів були в окопах, потім трошки відводили, мінялися, а нас хто замінить? Нас відстрілювали в першу чергу там. З моїх товаришів вижило тільки нас пару чоловік.
Соледар окупанти уже знищували, каже Андрій, це був травень 2022-го.
Його утюжили так нормально, ще ми в Бахмут виїжджали, то ще Бахмут був для нас за щастя. Сам Соледар теж гарний. Ще троянди при в'їзді біля самольоту садили. Люди нормально і жили, і все, поки не прийшов руський мір.
Рятував разом з колегами бійців на передовій понад 4 місяці. Поранення отримав торік у серпні.
На півдорозі нас розбило нашу машину. Біля шофера автоматчика зразу забило, мого колегу Михайла теж. Шофера сильно поранило, свідомість втратив. Та. Мені зламало дві ноги, зайшло мені 9 осколків великих. Та. Ну і, певно, штук 20 маленьких. Та. Було поранення в руку 3 осколки, порвало ноги і один в груди зайшов під голову. Теж втрачав свідомість, але якось Хотів жити, зібрався. Перев'язався турнікетами, встигли мої хлопчики, приїхали.
Далі, каже, була ціла екскурсія – Бахмут, Дружківка, реанімація у госпіталі Дніпра.
Ще весь в залізі був. Півтора місяця в одній позі лежачий, не міг не сидіти, нічого, так рівно, як солдат пролежав.
Згодом декілька разів оперували у медзакладі столиці. Далі, каже, попросився ближче додому. Увесь цей час, говорить Андрій, поруч дружина Валентина.
Таке життя, стільки часу прожити, це просто мусимо підтримувати один одного.
Намагається якнайбільше рухатися. Ходити складно, але вже пристосувався і їздить на авто.
Там було простіше, а тут зараз ті рани загоювати набагато складніше. Та нічого, потрошки, потрошки.
Лариса Літвицька, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Це наш Марко. Нова сторінка нашої книжки, так то кажуть.
Сергія та Світлану Копищиків із первістком Марком сьогодні виписали із Луцького пологового будинку. Суспільне раніше розповідало історію подружжя. Військовий та фельдшерка одружилися після поранення Сергія, який на фронті втратив ноги. 9 серпня у подружжя народився первісток – хлопчик, якого назвали Марком.
Я щасливий, дуже щасливий. Завдяки йому я так швидко навчився ходити, можна сказати. Так швидко став на протез.
Народився він у нас мініатюрним. <laughs> 2,920 і 49 сантиметрів. Я навіть не вірю, що це вже відбулося, типу, що в нас вже є дитина.
Пологи були партнерськими. Зі слів Сергія, він дуже хотів підтримати дружину у пологах, адже і його лікування після поранення, і реабілітацію вони пройшли разом.
Весь цей період після поранення, навіть до поранення, коли я там був, вона за мене хвилювалася. Після поранення вона постійно була зі мною, підтримувала кожен день. То що я не міг її підтримати тих пару годин. Я б, чесно, ради такого моменту радив би всім чоловікам бути присутнім на пологах.
Я хотіла зразу, щоб він був на пологах, тому що я розумію, що це підтримка. Чоловік бачить, через що проходить жінка, якими тяжкими <laughs> силами, можна сказати, дається це все. І він починає більше цінувати.
Директор Луцького клінічного пологового будинку Сергій Сябрук розповідає, подружжю Копищиків надали можливість перебувати у палаті утрьох, тож упродовж 3 днів від пологів і до виписки про маля вони дбають разом.
Пологи відбулися природньо, дитина чудова, була виложена на маму. Враховуючи, що партнерські пологи у нас майже 90%, це не було виключенням, і незважаючи, що її чоловік має такі тяжкі поранення, але все-таки він вже і пройшов реабілітацію, і все, і досить себе непогано почуває, тому, безумовно, ці пологи не могли обійтися без партнера.
Біля центрального входу Луцького клінічного пологового будинку на молодих батьків очікувала родина та друзі. Отримала найдорожчий подарунок, говорить мама Сергія пані Руслана, адже внук народився у день її народження, 9 серпня. Батьки Сергія діляться емоціями.
Я така рада була, Бо внук родився на моє день народження. У нього жінка, яка чудова взагалі. Ми їх так любимо.
Перший внук, я його буду на руках носити. І що схоче, те йому буду купувати. <laughs> Ну і все, дякую Богу.
Мама Світлани Тетяна Калецька каже, труднощів у молодих батьків немало, але родина обов'язково їх підтримає.
Сергій, як нам син. Нічого, вони в нас в селі, все в нас з нами будуть жити.
Моє лікування завершується і починається справжнє сімейне життя, поділився із Суспільним подальшими життєвими планами Сергій Копищик. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
15 господинь Дубівської громади сьогодні засолювали огірки, які згодом передадуть військовим на передову, розповіла Суспільному волонтерка Світлана Мороз. Каже, упродовж 3 днів жителі громади зносили огірки, що виростили самотужки. Також приносили часник, кріп і хрін. Зараз сезон огірків, говорить працівниця їдальні місцевого ліцею Наталія Нікончук.
Миємо огірочки. Це люди принесли з села, щоб ми закрили огірки. Мене зять воює.
Уже передавали одну партію квашених огірків на передову, каже секретарка Дубівської сільської ради Ольга Копанчук. З її слів, майже 200 жителів громади зараз мобілізовано. Хочеться потішити односельчан домашньою їжею, бо це, зі слів жінки, дає моральну підтримку.
Коли телефонуєш і кажу, передамо молоденьку картопельку і малосольні огірки, хлопці всі кричать «так» і обов'язково. Хлопці заїжджають або з півдня України, це десь Запоріжжя, і по всій лінії фронту виїжджають назад на Харківському напрямку.
Заквашують огірки як для своїх родин, каже волонтерка, господиня Оксана Рокун.
Укроп. Зараз буде хрін, часничок, а головне, сюди треба додати любові. Любові і віри, що все буде добре, і ми обов'язково дочекаємося перемоги.
Ще один важливий інгредієнт – сіль, додає господиня Оксана Бондарчук.
Пора на огірки, і ми їх квасимо. Дуже хочеться чимось допомагати. Ну, ми стараємося всім, чим можемо. Можемо квасити, квасимо, співаємо.
Козацькому роду нема переводу.
Зі слів Оксани Бондарчук, сьогодні засолили 373 літри огірків. За кілька днів волонтери повезуть їх військовим. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Вихованка Малої академії наук Волині Мар'яна Іреник повернулася з виставки креативності та інновацій, що відбулася у Румунії, з перемогою. Каже, понад 7 сотень учасників із різних країн представляли свої дослідження в різних галузях.
У мене було дослідження синтез імідазу 2,1Б1,3 тіазинів та дослідження їх протизапальної активності.
Похідні імідазотіазини – це сполуки, які проявляють високу біологічну активність у фармакологічній галузі, розказала викладачка Волинського університету Наталія Сливка. З її слів, робота вихованки формувалася з хімічної і фармакологічної складових.
Хімічна складова заключалася в синтезі нових сполук, які потім вводилися в наступні реакції, досліджувався вплив тих чи інших факторів і навіть вплив частини молекули на ту чи іншу активність. Після того, коли ми синтезували нові сполуки, вони були перевірені на свою ідентичність, тобто доведена їхня унікальна будова.
Опісля сполуки передали до Львівського медуніверситету, де науковці-фармацевти досліджували їх на біологічну активність на щурах-альбіносах, розповіла дослідниця Мар'яна Іреник.
Була інтактна контрольна група, тобто їм вводили лише сольовий розчин. Друга група отримала диклофенак натрію, це такий протизапальний препарат, який часто використовують лікарі для пониження запалення. І також третя група – це вже щурі, які отримували наші вперше синтезовані сполуки. Перед тим їм електронним одографом, таким пристроєм вимірювали об'єм лапи, бо саме у задню лапу ліву їм кололи саме сполуки. Спочатку ті, що були синтезовані, далі вони деякий час перебували в своїх клітках, і після того вже знову через 4 години вводили їм вже карагенін, це такий якби формальдегід, який викликав саме запалення. Далі вже знову електронним одографом вже вимірювали саме збільшення цієї лапи настільки. І саме цей об'єм, різницю контрольного і вже кінцевого об'єму визначав саме настільки сполука пригнічує цей запальний процес.
Сполуки юної дослідниці показали найвищу протизапальну активність. Окрім того, каже дівчина, сполуки виявилися нетоксичними.
Я вважаю, що в майбутньому вони можуть бути складовими протизапальних засобів.
Спосіб синтезу як сполуку запатентують, каже Мар'яна, уже зараз студентка Львівського медуніверситету. Говорить, пропонували навчатися в Бухаресті, але вона обрала український виш. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.